Добрий ранок, добрий ранок, дорогенькі мої діточки, прокидаємося, мої котики, мої лапчики, мої зайченяточка, коченятка мої. Як я за вами скучив, ви б знали. Чекаю з того вечора, коли вже той ранок почнеться, щоб до вас в телевізорі добре слово сказати. Тварючка моя прокинулась, погуляла вже, побавилась, свою котлетку вмаламурила і чекає, щоб я почав вам казки розповідати, мультики показувати і листи читати, так? Ну, дітки, ми вже прокидатися вміємо. Встаємо раненько, вмиваємося біленько, вмиваємося холодною водичкою. Але не забуваємо всякі корисні поради виконувати. А саме, ліжечко ми застилаємо рівненько. Спочатку простирадлочку розрівняли, подушечку підбили, рівно поклали. Меншенькому братикові сестрички теж допомагаємо. Ковдрочкою накрили, потім покривальцем. Недобре, коли мама чи бабуся за вас те все робить. Ви вже дорослі дітки, вже мусите самі це все робити. Напишіть, до речі, мені про це, чи застеляєте ви самі ліжечко. Бо в мене був минулого разу Ваня з Краматорська, маленький зовсім, але пише, мамі допомагає і їсти готувати, і посуду мити, посуд мити, і чай готувати. А ви вже дорослі дітки, вже старші за того Ваню, вже повинні багато встигати і вміти. І обов'язково давайте заведемо з вами таку традицію хорошу. Кожен вечір ми з вами будемо складати портфелики. Ввечері, не зранку. Бо як почнемо бігати до школи, забувати там ручку, там пенал, там зошит, то діла доброго з того не буде. Ми це все повинні робити з вечора. Як ми портфелика склали, рано у нас більше буде часу на те, щоб казку подивитися, мультфільм, не забути тата і маму поцьомати, так? Отож, одну традицію ми запам'ятали – портфелика складаємо з вечора. Друга традиція – це зарядка. Бо якщо ми не будемо робити зарядку, у нас будуть плечі боліти, спина, руки. Ми з дитинства будемо ходити такі, як тюті. А ми повинні бути сильними, веселими, радісними, щоб часу вистачило на все. Отож йдемо, вмиваємося, тата, маму будемо, цьомаємо їх. Тато і мама раденькі, що дитина прийшла їх привітати і поцьомати. Знаєте, який ранок приємний, коли дитина не лежить в ліжку. Тато, мама, я не хочу вставати, я хочу лежати. Навпаки, коли тато з мамою сплять, а дитина підскакує, таточко, цьом, мамочка, цьом, я вас люблю, я побіг. А ще навіть дитинка сама ще тату і мамі чай приготує, та з булочкою, та з маслом і сиром. О, то вже тато на роботу, Піде, гордий такий, прийде в своєму товаристві, там хлопці працюють, хто на станках, хто на тракторі, хто за комп'ютером. А тато прийде, а мені сьогодні мій син приготував сніданок. І всі тільки оп, і сіли, і дивляться. Нічого собі, яке гарне виховання. А того не знають, що це не тільки тато з мамою, а ще й Lirnyk Сашко трошки виховує, так? Отож, поки я вам такі цікавинки розказую, ви, мабуть, вже й вмилися, правда? І зубки чистите, аж звук, як ото у трактора. Жу-жу-жу-жу-жу. Гарно, чистенько. Поки ви ці всі справи гарні робите, я почитаю листи. Бо листів приходить багацько, і мені приємно їх читати. Отож, гайда беремося до листів. Так, хапаю лист зверху. Звідки він? Хмельницька область, Шепетівський район, село Корчик, так я прочитав. Миханевич Юлія. Що мені Юля пише? Добрий день, Лірнику Сашку. Мене звуть Юля. Я дуже люблю вашу передачу. Живу в Україні. Бачите, діти правильно пишуть. Не на Україні, а в Україні. Запам'ятайте, правильно казати. В Україні. Як в Росії, в Польщі, в Україні. На Україні неправильно. Хто так каже, то людина безграмотна. Треба його вчити. В Україні. Правильно пишеш? Молодець. Я живу в Україні. Вашу передачу ніколи не пропускаю. Хочу вашу звірюшку назвати Сонце Лев. Дядько Сашко. Прошу вас розказати казку про лисичку куму. До побачення. І є тут малюночок, який з квіточками, який я обов'язково покажу. Все, що дітки присилають, я показую. Ох, у мене ваших листів вже зібралося. Боже, великі мішки і маленькі торбочки. Куди їх всі дівати? Тільки встигай, встигай читати, встигай отримати. І це дуже приємно. Так, Каплична Анастасія Олександрівна, місто Бершадь Вінницької області. Що мені Настя пише? Привіт, дядько Сашко. Привіт. Мене звати Настя. Я навчаюсь в 5 Б класі. Ходжу в різні гуртки, вишивання стрічками, малювання, бісер. І також ходжу в музичну школу. Займаюсь фортепіано і танцями. Твою тваринку назвала Сонечко. А це я намалювала тобі малюнок. До речі, дуже непоганий. Ану, дивіться, як красиво намальована моя тварючка. Ще б котлетку намалювала, як вона її маламурить. О, було б зовсім цікаво. Тут всередині ще є малюнки. Ану, дивимося, що це таке у нас. Ага, <clears throat> цікава історія, дітки. Справа в тому, що коли ми розпечатали листи, то кілька малюнків випало. І ми не знали точно, в якому листі. Тому я зараз покажу, я не знаю, хто із вас їх намалював. Хто пізнає, скажіть, це я, це я, я почую, добре? От, мені малюнки дуже сподобались, тому я не можу їх не показати. Не знаю точно автора, може це Юля, а може якась Саша намалювала, може це Діма чи Сергійко, чи хто. Але ви дивіться, ви цей малюнок пізнаєте. Він дуже красивий, я хочу його показати. Ось, яка жабка чудова, ще гарно розфарбована. Та дитина, яка це намалювала, має справжній хист і талант. Я пишаюся вами.
Подивилися? Помахайте мені ручку, хто це намалював. Так. О, молодці. Так, і ще один малюнок маю. Точно так він випав з листа. І, на жаль, не знаю з якого, тому я знову покажу. Дуже красива оце лілея на воді. А ну дивимося. Або лотос ще кажуть, так? Красиво дуже. Гарні малюнки, приємно їх показувати. Чудово. Маю лист ще. Від кого? Чуприна Маша. Місто Костянтинівка Донецької області. О, тут багато написано. Мені 6 років. Я люблю вашу казку «Червона шапочка». Звати мене Марійка. Я хочу побачити мультик «Червона шапочка» і пропоную назвати вашу тваринку Квітолев. Михайлик і Марійка Чуприни. Так, от є малюнок, дядьку Сашку. От я намальований, так розумію, і моя тварючка. Дивимося. Так. І маємо ще один малюнок. Ось він. Є така штука. І тут ще написаний лист. Мені 6 років. Я люблю вашу сказку «Червона шапочка». Мене звуть Марійка. Я хочу побачити мультик «Червона шапочка». Хочу узнати. Меня зовут твоя... А тут далі, видно, це вона починала тут писати, а потім вже написала на іншій стороні. Ну, цього листа ми прочитали, мені його приємно почитати. Так, ось я маю лист. Так. Табереве. Наливайко, Великомихайлівський район Одеської області. Вже один лист був від цієї дитини. Добре, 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 читаю. Бачиш, як приємно, навіть два листа попало. Доброго ранку, Lirnyk Сашко. Я пишу вам з села Наливайкового. Мене звати Віка. Я перейшла в 6 клас. А ще ви просили розповісти, звідки походить назва села. Так от, Наливайкове, тому що тут стояв отаман Северин Наливайко. Да, був у козаків такий видатний полководець, повстанський отаман Северин Наливайко. Він був дуже сильний і гордий, дуже боялись його вороги, і він загинув героїчно. Його, коли вороги спіймали, вони його закатували в Варшаві, кажуть, спалили в мідному бику. Спеціально, щоб було чути, як він кричить. Але він мовчав, і вороги так і не почули його криків. Такі сталеві люди колись жили в Україні, козаки справжні. І вони вибороли незалежність для нас. Тому треба пишатися тим, що ми справжнього козацького роду. Ніколи нікого не боялися, ніколи нікому не вступимо. Чужого не треба, але й свого не віддамо. Молодець, на гарні думки твій лист наштовхнув мене. Тварючку твою хочу назвати «Милосердне сонечко». Я хочу, щоб ви розповіли казку «Дикі лебеді». А ще я хочу, щоб ви попросили свою режисерку Олену, щоб вона вела разом з вами програму. То побачив Lirnyk Сашко. Ну я, пані Олено, я просив уже до кадру, вона соромиться вийти ще раз. Чи може вийде, пані Олена?
Пані Олена, йдіть, поведіть зі мною програму на секунду. От давайте. Прочитаєте оцей трошки віршик. От, пані Олена поведе програму. От я їй дам мікрофон, от, а вона буде читати.
Передача "Світанок" іде. Передачу "Світанок" Сашко Лірник веде. Сашко Лірник молодець, взяв тварючку під стілець.
От, Віка, аплодуємо пані Олені, аплодуємо, дітки.
Віка.
Пані Олена теж талановита, у нас телеведуча. Бачите, який гарний ранок у нас почався. Я навіть свою, бачите, це такий мікрофон у мене, в який я розказую вам казки. Тепер у мене задача причепити його назад, щоб мене пан звукорежисер не дуже лаяв. От. Ну, такий у нас зранку получився ніби спектакль і театр, дякуючи таким вашим листам. Після цього саме час перейти до гарного і смішного, до казки. Ну що ж, діточки, зараз буде цікавенна-прицікавенна казочка. Я вже говорив і ще раз повторю. Зараз, на початку осені, я хочу розказати підряд ті казки, які мене з дитинства найбільше запам'яталися, які самі улюблені, ті казки, які кожна українська дитина повинна знати. Є дітки, які нашу передачу давно дивляться, вони вже, може, ці казки чули чи знають, а є дітки, які недавно почали дивитися, їм це буде дуже цікаво. А саме цікаво це буде, як не дивно, дорослим. Бо дорослі казки люблять, а ще більше за вас. Вони їх колись чули та забули і не пам'ятають про що. Отож, казочка називається Пан Коцький. Жив був собі у господаря кіт. Ох, котяра був великий, волохатий, ледачий, приледачий. Хоча гарний, пригарний, очі були, як у тигра, зуби, як у лева, хвіст, як у пантери. У. Але кіт в господарстві він для чого треба? Щоб і мишей ловив, щоб пісень муркотів, так, щоб дітки з ним гралися. А цей котяра ледачий, приледачий був. Ото ляже пузом догори, миші по ньому табунами бігають, він мишей не ловить геть зовсім. І господар каже, ну нащо мені цей кіт здався? Вижену я його. І прогнав господар кота. Пішов котик, сів в лісі на пеньочку та й думає, як же мені, бідному котику, далі в світі білому жити? Полювати я не вмію, мишей ловити я й вдома не ловив, по деревах лазити, яйця воронячі шукати не хочу, мабуть, доведеться пропадати. Сидить котик, вмивається лапкою. Коли це? Біжить по лісу хитренька, руденька, гарненька лисичка. Як побачила котика, ой, який красивий звір до нас в ліс трапив. Боже, Боже, який гарний, ну, хоч би тільки мій був. Та й питає, а пане звірику, а як вас звати? О, котик тут же вуса свої розгладив. Каже, я пан Коцький. Ой, каже лисичка, цілий пан. А, в нашому лісі ніколи панів не було, тут такий гарний. Каже, пане Коцький, а чи не підете до мене жити? Ха.
Піду, каже котик. Лисичка взяла котика під ручку. Підуть вони по лісу, а білочки та ведмедики та лисички виглядають із-за кущів. Думають, боже, якого собі парубка гарного знайшла. Привела лисичка котика додому. І так же ж його любить. Курочку впіймає, сама не з'їсть, котику принесе. А котику добре, очі як в тигра, зуби як в лева, хвіст як у пантери. Живе в лисички ще краще, як у господаря. Коли це якось прибігає до лисички зайчик. Постукав, каже, лисичко, сестричка, а можна до тебе ввечері в гості прийти? Хе-хе, ні, каже лисичка, не можна, ні, не можна, не можна, ти що? У мене тепер пан Коцький живе, який лютий хижий звір, очі, як у тигра, зуби, як у лева, хвіст, як у пантери, він тебе розірве на 10 маленьких зайченят. Зайчик злякався, перелякався, прибіг і розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві і кабанові. Каже, боже, слухайте, хлопці, яка біда, яка біда в наш ліс прийшла. Ой, Боже, що ж робити, де на світі білому бідному зайчику жити? Є у лисички тепер звір, пан Коцький, ох і лютий, ох і хижий, ох і страшний. Очі, як у тигра, зуби, як у лева, хвіст, як у пантери. Він тебе розірве на 10 маленьких ведмежат. Тебе на 100 маленьких вовченят. Тебе на 1000 маленьких поросят. А мене, бідного зайчика, на мільйон маленьких зайченят. А-а-а! Звірі почули, перелякалися. Мамочки, боже ж мій, як страшно. Як же ж нам того пана Коцького побачити, а він розлютиться та ще нас точно розірве. І хочеться, і колиться називається, так? Думали, думали, а далі вовк каже, слухайте, знаєте що? А давайте зваримо обід. І запросимо лисичку з паном Коцьким до нас на обід, то він поїсть та буде добре, та ми його побачимо. Добре. А як, що ми варити будемо? А давайте зваримо гарний борщ. Вовк каже, я принесу м'яса. Кабан каже, я буряків і картоплі. А зайчик, я капусти, моркви принесу. А ведмідь каже, а я меду принесу. Зварили обід гарний, поставили на стіл та й думають, хто ж піде пана Коцького кликати? О, а всім страшно, <laughs> бояться всі. От вовк і каже, знаєте що? Тако мене тут от собаки порвали вчора в селі, то мене тут лапа болить. Як може доведеться тікати від пана Коцького, то я не втечу, не зможу, я не піду. Ведмідь каже, а я отако з дитинства клишоногий, ноги криві, і так бігаю не швидко, я теж не піду. Кабан каже, а я не піду.
Довелося зайчику йти. Прийшов зайчик до лисички, шапочку зняв, в лапках бгая постукав, каже: лисичко, сестричко, просив ведмідь, просив вовк, просив кабан, і я прошу, приходь зі своїм паном Коцьким на обід. А лисичка каже: діло хороше, прийдем. Прийдем, тільки ж ви поховайтеся, бо пан Коцький побачить, лихо буде. Біжить заєць, кричить: пацани, ховаємося, біда, пан Коцький з лисичкою йде. Давай вони ховатися, бо хто куди. Ведмідь заліз на дерево, вовк за деревом заховався. Кабан в хмиз, а зайчик в кущик заліз. Коли це йде пан Коцький з лисичкою, о, очі, як у тигра, зуби, як у лева, хвіст, як у пантери. Побачив пан Коцький на столі м'ясо, та як занявчить: мау, мау, мау. А звірі думають: отже клятий, мало йому. Скочив пан Коцький на стола, та давай їсти запихати, що аж за вухами лящить. Як наївся, перекинувся на столі догори пузом і тако у зубах кігтем коперсається, м'ясо добуває. Коли це летів маленький комарик. Та й вкусив того кабанчика за хвостик. А кабан хвостом крутнув. А кіт подумав, що то миша. Скочив та його за хвоста. Кусь! Кабан як закричить: кві, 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 і тікати. Думав, що кіт його їсти хоче. Кіт перелякався. І від того кабана на дерево лізе. Ведмідь бачить, до нього кіт лізе, сунувся, сунувся по гіляці, по тонкій, та й гуп вниз, та й на вовка прибив того вовка. Вовк перелякав, тікають, а заєць давно-давно втік. Зібралися звірі за лісом, та побиті, та перелякані, кажуть: оце то пан Коцький. Таке маленьке, пухнастеньке, а ледве-ледве нас всіх не поїло. Отака вам казочка, а мені котик пухнастенький. Та запам'ятайте, що перемагає не завжди великий і сильний, а самий хоробрий, той, хто має гонор і характер справжній. Ото нікому не піддавайтеся, і ніхто вас ніколи не переможе. Після такої гарної казки саме час подивитися чудовий-пречудовий мультиплікаційний фільм. Отож, діточки, гарну казку, пригарну, привеселу послухали, листи почитали, гарно ранок провели, а як же, мультик подивилися. Саме час нам збиратися до школи. Кому в школу, кому в дитячий садочок. Батьки на роботу хай збираються. Ви ще поможіть батькам, татові торбу потримати чи портфеля, де там тато працює, я ж не знаю. Ви мені про це напишете, так? Напишете мені обов'язково, як ваш день пройшов, як в школі день минув, вже ж ви в школі вчитеся, в дитячому садочку, друзі своїх побачили, яких ціле літо не бачили, що цікавого дізналися. Як мою тварючку звати, напишіть, мені це цікаво теж.
Звідки ваш рід походить, звідки назва вашого села чи міста, що ви хочете мені сказати чи запитати, все відповім, все розкажу, листи ваші покажу, картинки покажу. Будемо з вами спілкуватися, бо саме краще, що є на світі, це дружба між нами і вами, правильно? Мене, моя твариночка, ми вас чекаємо, а ви нас чекаєте. І кожен день починається з гарної передачі «Світанок». Отож, пишіть мені на передачу. А адреса така: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.